Hi, Richardson, Senior Project Manager for an organization called OpTech BB, Brandenburg, Germany's cluster for optics, photonics, and quantum technology.
Привіт, мене звати Майк Річардсон. Я працюю старшим менеджером проєктів в організації під назвою OpTecBB Бранденбург Берлінського кластеру оптики, фотоніки та квантових технологій. У чому полягає важливість співпраці з науковою установою?
What is the significance of working with a scientific institution?
Що вона може зробити для вашого кластера, так це додати легітимності вашим зусиллям.
Your cluster is it can add legitimacy to your efforts. Let's say you have a newly formed cluster and people need to know who you are and what you're doing.
Припустимо, у вас є новостворений кластер, і людям потрібно знати, хто ви і чим займаєтеся.
If you are affiliated with a respected, well-known scientific institution, that legitimacy is transferred to the cluster.
Якщо ви пов'язані з поважною, добре відомою науковою установою, ця легітимність передається кластеру.
So that's one great reason.
Це одна з головних причин.
Plus, a lot of academic institutions are quite willing to work with clusters.
Крім того, багато академічних інституцій готові працювати з кластерами. Отже, якщо підсумувати, то причина, з якої ви хочете співпрацювати з науковою установою, полягає в тому, щоб підвищити свій рівень, отримати більшу популярність.
Institution is to elevate
А потім ми можемо поговорити про інші побічні переваги, адже, звичайно, ви маєте доступ до провідних світових технологій.
about the other side access.
Кластери отримують переваги від співпраці з академічними установами.
Clusters gain, like the advantages of working with the academic institutions, what you gain, access to knowledge and innovation that's beyond the budget of your cluster.
Ви отримуєте доступ до знань та інновацій. Це виходить за рамки бюджету вашого кластера.
Most of our clusters are small, locally based activities.
Більшість наших кластерів – це невеликі локальні проекти, але як ми отримуємо доступ до знань, що змінюють світ?
Yet, how do we gain access to world disrupting knowledge? That's why you work with a scientific academic institution, because you are able to access a huge body of work and a lot of potentially disruptive innovation that's opened up by working with a scientific institution is access to novel, disruptive ideas that need to be further developed.
Ось чому ви працюєте з науковою або академічною установою, адже у вас є доступ до величезного обсягу роботи і безлічі потенційно проривних інновацій. Інновації, які відкриваються завдяки співпраці з науковою установою, це доступ до нових, проривних ідей, які потребують подальшого розвитку.
So we would say that this is a low technology readiness level, low TRL level in the term, sometimes around 2 or 3, which means it might be on a bench, right?
Отже, ми б сказали, що це низький рівень технологічної готовності, низький рівень ТРЛ, а термін експлуатації становить близько 2 або 3 років, що означає, що він може бути на лавці запасних частин. Гаразд.
We really don't know if it's going to be commercialized.
Ми дійсно не знаємо, чи можна це комерціалізувати, але де кластер?
But where is a cluster are you going to access so much innovation in the experimental space?
Чи збираєтеся ви отримати доступ до такої кількості інновацій в експериментальному просторі? Ось чому ви працюєте з науковою установою, тому що ви маєте можливість спостерігати за всіма цими експериментами і знаходити можливості для інших учасників.
That's why you work with a scientific institution, because you're able to look at all these experiments going on and find opportunities for other members. Perhaps commercial is being developed.
Можливо, розробляється щось комерційне, можливо, з'являється більше розуміння з дослідженням, яке призведе до інших досліджень.
Perhaps greater insights from research that will lead to other research. So
Отже, ви допомагаєте дослідницьким установам.
Ви вже є членом цього кластеру.
you are already affiliated with the cluster. There are multiple benefits, but primarily it's access to leading edge technology when it's being generated.
Є багато переваг, але в першу чергу це доступ до новітніх технологій, коли вони тільки створюються.
Як організовані процеси досліджень і розробок у нашому кластері?
How our research and development process is organized in our cluster, the answer I would say primarily is segmentation.
Відповідь, я б сказав, полягає насамперед у сегментації. Тобто, перш за все, ми сегментуємо між суто академічними дослідженнями та комерційними дослідженнями.
That first of all, we segment between purely academic research and then commercial research. We do this because there are different funding mechanisms, and as a cluster manager, we are always looking to secure funding for our membership, whether it be governmental funding or private funding.
Ми робимо це тому, що існують різні механізми фінансування. І, як менеджер кластеру, ми завжди шукаємо фінансування для наших членів, чи то державне, чи то приватне.
Тож ми розділяємо комерційну та суто дослідницьку діяльність.
One, separate. Is it commercial or purely research? And then based upon that separation, we start looking within our cluster.
А потім, виходячи з цього поділу, ми починаємо шукати всередині нашого кластеру,
Let's say something is purely research.
Скажімо, щось суто дослідницьке. Це не означає, що комерційні структури не бажають брати участь у цій науці.
That does not mean that commercial entities do not wish to participate in science. It only means that they set the expectations different that research may not lead to something immediately monetizable within the next 1 to 3 years, right?
Це лише означає, що ви встановлюєте інші очікування, що це дослідження може не призвести до чогось, що можна негайно монетизувати протягом наступних 1-3 років, чи не так? Отже, встановлення очікувань – це ще одна річ, пов'язана з сегментацією в нашому кластері.
So setting expectations is another thing about segmentation in our cluster. If it's pure research, we can adjust expectations.
Якщо це чисте дослідження, ми можемо скоригувати очікування.
And if it's commercial research, then we also adjust expectations, meaning that it would not be a continuous research operation.
А якщо це комерційне дослідження, воно також коригує очікування, що означає, що це не буде безперервною дослідницькою операцією.
We have a set goal at the end.
У нас є поставлена мета в кінці.
The methods and tools we use within our cluster are basically we copy what works.
Методи та інструменти, які ми використовуємо в нашому кластері, в основному копіюють те, що працює, і ми дізналися багато робочих механізмів з європейської кластерної платформи.
And we've learned a lot of working mechanisms from the European cluster platform. What do I mean by copying what works?
Що я маю на увазі під копіюванням того, що працює?
One, it's a focus on the personal interaction.
По-перше, це фокус на особистій взаємодії, яку ми вважаємо найважливішою.
This we have found to be the most important.
Ми конкуруємо за увагу з різними організаціями у світі.
We are competing against various entities in the world.
Тому сказати, що ми надіслали електронного листа або відправили повідомлення, ніколи не буває достатньо.
Saying that we sent an email or sent a message is never enough. It's a combination of having in-person events, interpersonal connections, follow through.
Це поєднання особистих заходів, міжособистісних зв'язків і доведення справи до кінця, що, я хотів би додати, є найважливішим.
I would like to add important.
Отже, повторюю, ми дотримуємося стандартної методології.
So, follow the standard methodology, pretty much what the European cluster platform does, and then we follow through.
Це майже те, чим займається європейська кластерна платформа. А потім ми доводимо справу до кінця і дуже людяні у своєму підході.
We're very human in our approach.
Можливості співпраці між учасниками кластера та науковими інститутами можуть бути безмежними, адже мова йде про сферу чистих досліджень.
Ability for collaboration between members of the cluster and scientific institutes can be limitless because we're talking about the realm in this area of pure research. So are you someone that really has an idea for a space elevator?
Тож ви дійсно маєте ідею космічного ліфта? Так.
Right? Do you think that's science fiction?
Чи вважаєте ви, що наукова фантастика не є науковою фантастикою в розумінні деяких дослідників?
It's not science fiction in the minds of several researchers.
Тож як би ви познайомилися з людьми, які мають практичні знання, щоб зробити щось подібне?
So how would you have practical knowledge to make something like that happen? That's why you have a scientific research institute.
Ось чому у вас є науково-дослідні інститути, і вони також можуть дати вам реалістичні очікування щодо того, чи можна це зробити і скільки часу це займе.
And they can also give you a realistic expectation on if this can be done or not, and how long will it take. Very important for your commercial operations.
Дуже важливо для ваших комерційних операцій.
Крім того, якщо ви шукаєте фінансування, це спосіб встановити очікування, тому що це дуже важливо, оскільки ви фінансуєте свою діяльність через кластер або працюєте з кластером, щоб встановити очікування.
Also, if you are looking for funding, this is a way to set expectations. It's very important as you are funding your operations through the cluster or working with the cluster to set expectations. Are you able to deliver a body of research in 1 year or 3 years?
Чи можете ви провести дослідження за один рік або 3 роки?
Are you able to deliver something physical that can be demonstrated in 1 or 3 years?
Чи можете ви запропонувати щось фізичне, що можна продемонструвати через 1 або 3 роки?
Це те, що вам потрібно визначити, і це те, як інструменти, які ми використовуємо, допоможуть досягти цього результату.
This is how tools we use to help get to that outcome.
Ми використовуємо інструменти штучного інтелекту для аналізу статей, оскільки маємо значну кількість членів у науково-дослідних установах.
We use AI tools for analyzing papers because we have a significant amount of membership in research institutions, so I personally could not keep up with the output of papers generated by the institutions we represent.
Тому я особисто не встигав за обсягом документів, які генерували інституції, які ми представляємо. Це означає, що ми використовуємо інструмент штучного інтелекту для обробки та узагальнення статей, а також для синхронізації спільних зон, де відбуваються дослідження.
That means we use an AI tool for processing and summarizing papers, and also synchronizing common areas where the research occurs. Other tools we use are actually participation in conferences at an academic level.
Іншими інструментами, які ми використовуємо, є участь у конференціях на академічному рівні. Це означає, що наші члени будуть відвідувати різні академічні, наукові та навчальні конференції, і ми будемо представляти результати своєї роботи.
What that means is that our membership will go to various academic conferences that findings we are working on. I say this as a tool because this is a way of engaging with the scientific community.
Я кажу про це як про інструмент, тому що це спосіб взаємодії з широкою науковою спільнотою. І останній інструмент, який ми маємо, наш кластер проводить захід під назвою «Дні фотоніки Берлін-Бранденбург».
And the last tool that we have, our cluster hosts an event called Photonics Days Berlin Brandenburg. And that is where we invite the research community from around the world
І саме туди ми запрошуємо дослідницьку спільноту з усього світу.
І ми робимо це вже понад 20 років, а вони приїжджають і представляють свої результати в галузі фотоніки.
here for and they come present their results regarding photonics.
Це дає можливість нашим членам долучитися до глибоких академічних досліджень і побачити шляхи комерціалізації, якщо вони зацікавлені, або продовжити дослідження.
This then gives an opportunity for our members to be exposed to deep academic level research and see ways to commercialize it. The opportunities scientific institution offers for members in the cluster to make something happen, basically
Співпраця з науковою установою відкриває перед учасниками кластеру можливості для того, щоб щось зробити.
По суті, щоб зробити щось реальним, потрібно, щоб це дало вам зв'язок з добросовісним реальним фінансуванням.
make something real, is that this gives you the linkage to bona fide real funding.
Якщо ми розробляємо щось у сфері глибоких технологій, потрібно більше, ніж просто ідеї, дошка чи презентація.
Developing something in the realm of technology, it takes more than just ideas and a whiteboard or presentation. You have tests, you have equipment, you have expert people you need.
У вас є тести, у вас є обладнання, у вас є фахівці, які вам потрібні.
How do you get all of that with a limited budget creativity in your budget?
Як ви отримуєте все це з обмеженим бюджетом або з креативним підходом до бюджету?
It's by working with a scientific institution.
Це робота з науковою установою.
As an example, you may need to use a very exotic high-energy laser for only a few experiments, and it would make no sense for your enterprise, your little startup, to purchase this very expensive laser system.
Наприклад, вам може знадобитися дуже екзотична високоенергетична лазерна система лише для кількох експериментів, і вашому підприємству, вашому маленькому стартапу немає сенсу купувати цю дуже дорогу лазерну систему. Однак, співпрацюючи з академічною науково-дослідною установою, яка має таку можливість, ви зможете знайти спосіб провести свій експеримент для комерційної діяльності, використовуючи чуже обладнання.
However, by partnering with an academic research institution that has that capability, you will be able to find a way to your experiment in commercial operations with someone else's equipment. And this is something to remember, that all of this scientific equipment, by working with that research institution, you get a chance to use that to advance your entrepreneurial idea.
Тож варто пам'ятати, що все це наукове обладнання, співпрацюючи з цією дослідницькою установою, ви отримуєте шанс використати для просування вашої підприємницької ідеї у сфері високих технологій.
Now, research results are basically the output of a research project.
Результати досліджень – це в основному вихід дослідницького проекту, і як це може допомогти кластерній спільноті – це коли ви можете продемонструвати, що завдяки кластеру з'являються можливості для співпраці, що ви бачите змішання членства в ньому.
How this can help the cluster community. One, you are able to demonstrate because of the cluster, these collaborative opportunities are occurring.
That you see a mixing of memberships. You have bona fide, more than social proof, you have
Це більше, ніж соціальний доказ.
У вас є дослідницькі роботи, які демонструють, що це те, що було зроблено з цим.
research studies out there demonstrating that this is what's been done. Two, that this then becomes a vehicle for funding
Потім це стає інструментом для пошуку можливостей фінансування.
І це дуже важливо.
opportunities, and this is very important. You have tangible research.
У вас є реальні дослідження.
You build a research team cross-disciplinary.
Ви створили міждисциплінарну дослідницьку команду.
You have results.
У вас є результати.
All it goes to the next level.
Це перехід на наступний рівень?
Does that mean building something?
Чи означає це, що ви будуєте щось, тому що у вас є результати, які можуть бути об'єктивно перевірені іншими третіми сторонами, що дає вам сили для вашої підприємницької діяльності та всієї вашої діяльності в рамках кластера?
Because you have results that can be verified by other third parties that gives you strength for your entrepreneurial activities for your activities.
Це забезпечує легітимність печатку схвалення.
Provides legitimacy, a stamp of approval. But why and how clusters can help Ukraine during wartime?
Чому і як кластери можуть допомогти Україні під час війни? Кластери – це дуже людські та адаптивні організації, а це означає, що з усіх організацій, що базуються в ЄС, я бачив, що кластери здатні працювати в умовах невизначеності, яка зараз присутня в Україні через війну, яку росіяни оголосили Україні.
Clusters are intensely human and adaptable organizations, meaning that out of all of the EU-based organizations that I've seen, clusters are able to work with the ambiguity that is present in Ukraine at this time due to the war the Russians declared on Ukraine.
Це означає, що кластери, будучи в значній мірі людськими, зазвичай не надсилають електронних листів або односторонніх повідомлень і дають їм відпочити.
So what that means is that clusters generally don't send emails or single-point communications and let it rest. Cluster managers follow through, get involved, and
Керівники кластерів, як правило, доводять справу до кінця, беруть участь.
І через таку динамічну ситуацію в Україні важливо мати людей з таким ставленням до справи.
because of the dynamic situation in Ukraine, it's important to have people with this kind of attitude. So how I see clusters being helpful is one, continual engagement with people in Ukraine, no matter what the situation is.
Тому я бачу користь кластерів у постійній взаємодії з людьми в Україні, незалежно від того, якою є ситуація. Дві виставки, які демонструють, що Україна – чудова країна для співпраці і що, незважаючи на виклики під час війни, використовуючи найкращі практики кластерних організацій, ми можемо створювати взаємовигідні відносини в Україні.
Two, raising exposure, showing that Ukraine is a great country to work with, that despite the challenges during the war, using best practices from cluster organizations, we're able to create mutually beneficial relationships in Ukraine. First of all, be adaptable.
Перш за все, будьте адаптивними.
Do not hide from the chaos that is here.
Не треба ховатися від хаосу, який тут є.
Embrace it and take it as something to learn from.
Прийміть це і сприймайте як щось, чого можна навчитися.
Ви не зміните хаос попереджень про повітряну небезпеку.
You're not going to change the chaos of air raid alerts. You're not going to change what's happening with the war.
Ви не зміните того, що відбувається з війною.
Accept that and learn to love it, because
Прийміть це і навчіться любити.
Тому що це одна з тих точок, де ви бачите багато аспектів, які є чудовими в українському народі.
again, this is one point where you see many of the dimensions that are wonderful about the Ukrainian people. Okay.
Гаразд. Я також рекомендую бути місцевим.
I would also recommend be local.
Один дуже простий спосіб бути місцевим.
One very simple way to be local: use the local taxi service.
Скористайтеся місцевою службою таксі.
Use Uklon, use Bolt, kind of local, right?
Використання Uklon – це щось локальне, чи не так?
Learn how to do things locally as the locals do them.
Дізнайтеся, як робити речі на місцевому рівні, як це роблять місцеві жителі.
Go to the market, walk out on the street, okay?
Йди на ринок. Вийдіть на вулицю.
Гаразд?
By getting a taste of everyday life, getting out of that hotel, living with the Ukrainians, you better understand and develop empathy for the plight of what's going on in Ukraine and what you can do to support.
Відчувши смак повсякденного життя, вибравшись з готелю і поживши з українцями, ви краще зрозумієте і відчуєте емпатію до того, що відбувається в Україні, і що ви можете зробити, щоб підтримати її.
Останній.
Last one, be here.
Будь тут. Робіть все можливе, щоб фізично бути в Україні.
Do whatever it takes to physically be in Ukraine. There's a lot of wonderful advice coming from people on the outside.
Є багато чудових порад від людей ззовні.
However, if you come here and not serve so much as an advisor, just serve to support, make a great difference by one, showing that you are brave enough to come to Ukraine.
Однак, якщо ви можете прийти сюди і не служити не стільки радником, скільки підтримкою, ви можете зробити великий внесок, просто показавши, що ви достатньо хоробрі, щоб приїхати в Україну, а для цього не потрібно мати велику хоробрість.
And it doesn't require great bravery to come to this country. You're well taken care of here.
Про вас тут добре подбають. А по-друге, своєю присутністю ви даєте зрозуміти іншим, що ви можете приїжджати в Україну, займатися бізнесом і розвивати свою діяльність.
Your presence and others that you can come to Ukraine and do business and move your operations forward.
Я вражений українським підприємництвом.
I am impressed with Ukrainian entrepreneurship. I've seen businesses started during the second round of hostilities, and these businesses are thriving.
Я бачив три бізнеси, започатковані під час другого раунду бойових дій, і ці бізнеси процвітають. Гаразд.
Okay? Take that entrepreneurial spirit, your spirit that would not let you lose this war, would not let you give up.
Візьміть той підприємницький дух, той дух, який не дасть вам програти цю війну, який не дасть вам здатися.
Know that you have a superpower to find solutions where people say there are none.
Знайте, що у вас є суперздатність знаходити рішення там, де люди кажуть, що їх немає.
And this will serve your entrepreneurial community now and into the future.
І це слугуватиме вашій підприємницькій спільноті зараз і в майбутньому.